Отже, ця серія вправ робиться прямо за робочим столом. Можна не вставати, можна встати. Отже, ми вивертаємо долоню в замок, тягнемося вгору, робимо вдих, видих, опускаємо в плечі. Вдих, тягнемося, видих. Опускаємо, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Тепер ми акуратненько тягнемося руками вгору і в сторону, намагаючись розкрити ось цю ділянку, розкрити зону між ребрами і в інший бік. Тобто не нахиляємося, так, а саме потягуємося. І ще плавно, повільно в один бік, в інший. Тепер ми напружимо м'якенько живіт, округляємося в зоні спини, напружуючи живіт, руки вперед, маківку опускаємо вдих, руки вгору і з'єднуємо долоні разом, опускаємо за голову назад. Вдих, видих. Округлюємося, вдих, тягнемося вгору, видих, опускаємо руки, округлюємося, ще раз вдих, видих. Опускаємо руки, і поки вони розслабляються, ми провертаємо плечі. Одна з моїх найулюбленіших вправ. Кілька разів плечі назад та вниз, кілька разів вперед і вниз. І тепер по черзі одна рука, інша, наче пливемо вперед і назад. Зводимо позаду лопатки, розслабляємо, ще раз зводимо, розслабляємо, зводимо, розслабляємо. І тепер спираємося ліктями в стіл, кладемо долоню на долоню, опускаємо голову, розслабляємо плечі, розслабляємо шию, але живіт в легенькому тонусі. І деякий час так перебуваємо, спокійно дихаючи. Добре. І сподіваюся, вам сподобалося. Якщо вам не вистачило, то просто зробіть наступну вправу з наших доступних. Пока!